Ярослава Музиченко. Радуйся, земле, коляда іде. Хто з нас не любить свят? Днів, коли сама душа співає, а мама з татом такі радісні. І приходять гості, звісно ж, з подарунками. Ти в улюбленій вишиванці. І всі питають, а хто це таку гарну вишив? І ти, пишаючись, кажеш «Мама!». Звичайно ж, ви знаєте, що в переддень Різдва маємо святий вечір. Це свято сімейне, коли поминаються предки-діди, здатні допомагати нащадкам, посилати їм урожай, добробут. А якщо їх гідно не пошанувати, то й злидні, біду. Хата радіє разом з нами, всміхається святковими рушниками, барвистими витинанками, павуками з соломки. Під вечір тато врочисто вносить і ставить на покуті дідуха, житнього снопа. Матуся готує на святу вечерю 12 обрядових пісних, тобто з городини та риби, страв: борщ, заливну рибу, тушковану капусту, гриби, пиріжки з квасолею, вишнями, вареники з картоплею, калиною та з маком. Найголовніші страви – кутя. Це каша з пшеничного або ячмінного зерна, приправлена медовою ситою з маком, родзинками та горіхами. Та узвар із сушених яблук, груш і вишень. З'являється перша зоря. Тато запалює свічку і, помолившись, усі сідають за стіл, спершу старанно подмухавши на стільці, щоб ненароком яку душу не придавити. На вогник різдвяної свічки злітаються з вирію душі наших родичів. Усі, кого ми любили і кого не знали, але носимо в собі часточку їхнього життя. Коли настає Різдво, після святкової служби в церкві починається колядування. Колядницька ватага, де обов'язково є ватажок, звіздар із яскравою зорею і міхоноша із мішком, заходять до кожної оселі, питаючи: «Панове добродії, чи дозволите вам заколядувати? Чи господарю, чи господинці, чи господарській дитинці?»
У хаті на знак пошани до образів святих і до господарів колядники знімають шапки, вітають усіх із Різдвом і колядують кожному членові родини по черзі. Мабуть, ні з чим не зрівняти почуття, коли тобі колядують під ніжний передзвін дзвіночків, аж ніби до неба підносять. Там, що не хлопчик, то красень панич на коні і при шаблі, а кожна дівчинка – гречна панна, писана красуня, господар – багатства володар, а господиня, як бджілка в меду, привітна і працьовита. Колядників за таке щире вітання, звісно, обдаровують. Вони ж бо закликають щастя та добробут у хату. Міхоноша підставляє торбу, і туди сиплються горіхи, яблука, печиво і грошенята. По закінченні обряду наколядоване ділять порівну на усіх.